Вітаю всіх, у кого ще залишився заряд на пристроях. Це «СхідNews» та його ведучий Артем Єпур. Світло дають 2 години на добу, але навіть це не заважає мені розповідати вам головні події, які відбулись цього тижня на території нашої неньки. Підключаємось до повербанків та починаємо з першої новини. Я думаю, всі помітили, коли у вас нема світла, то і мобільний зв'язок, м'яко кажучи, не фонтан. По-перше, це через те, що інші користувачі, такі ж як і ви, переходять із Wi-Fi до своїх операторів. А по-друге, на станціях також може не бути світла, і живлення надається через генератори. Так що буде, якщо в Україні повністю не буде світла? У такому випадку телебачення, радіо і мобільний зв'язок зможуть працювати ще 3 доби. А потім все, як в старі добрі, сарафанне радіо. Головне пам'ятати, якщо не буде ніякого доступу до інформації із мережі, не вірте будь-яким чуткам на вулиці. Є така американська газета «Politico». Так ось, вона щороку складає рейтинг з найвпливовіших людей Європи. У 22-му році людиною, яка посіла перше місце, це наш президент Володимир Зеленський. Не можна з цим не погодитись, навіть якщо ви не розділяєте поглядів нашого президента. Ви не будете сперечатись з приводу того, що це сильна людина, і не кожен зможе вистояти проти такого сильного суперника. До речі, про суперника. Путлер також попав в цю газету з почесним званням «Невдаха року». І це ще його лагідно назвали, бо сподіватись захопити Київ за 3 дні і вже який там день війни все ніяк його не захопити, це не просто невдаха, це вже... Цього тижня в Україні пройшло, мабуть, саме важливе свято в країні – День Збройних сил України. І щоб хоч якось відмітити цю дату, Укрпошта у своєму амплуа випустила ще одні марки під назвою «Зброя перемоги». Частина коштів з кожної придбаної марки йде на потреби ЗСУ. На марках зображені хаймарси, байрактари, джавеліни і так далі. А на сторінці пошти у Фейсбуці написали такі слова.
Дякуємо ЗСУ за вашу незламність, силу та жагу бути вільним. За те, що за вашими спинами ми почуваємо себе в безпеці та продовжуємо боротися. Кожен на своєму місці. Символічно на марках розміщено різні види озброєння, того, яким наші захисники та захисниці успішно женуть ворогів за межу кордону. Здавалося б, війна, до цього коронавірус, яке там навчання у школах, тут думаєш, де б світло знайти. А ось учень 10 класу із Покровської школи номер 9 створив голографічний мультимедійний асистент вчителя. Я скажу повільніше. Учень 10 класу зробив голографічного асистента. Да прибуде з тобою могутність, Люк. Кого ви там зібрались демілітаризувати, коли учні із Донецької області, втікаючи від війни за кордон, показують знання для інших учнів з Канади, Кореї та Великобританії?
Привіт з Польщі.
Знайомтесь, це десятикласник 9-ї Покровської школи Дмитро Осіпов. Він перший підліток, що для допомоги вчителям створив голограму. Дмитро здобув срібло на міжнародному шоу інновацій та винахідництва, яке пройшло у Варшаві.
Там було багато цікавих праць з біології, з хімії.
Над голографічно-мультимедійним асистентом вчителя Дмитро разом із своєю кураторкою Дар'єю Литвин працювали впродовж 8 місяців. Робота отримала нагороди обласного та всеукраїнського рівнів, а підліток увійшов до всеукраїнської команди Малої академії наук.
В цьому конкурсі, який відбувся саме в Варшаві, приймали більше 400 робіт. І були представлені такі країни світу, які займають лідіруючі позиції. Да? Це і Корея, і Велика Британія, і Канада. І хочу сказати, що Дмитро не побоявся брати участь саме в такому конкурсі.
Перш ніж представити голограму помічника на міжнародній арені, його протестували в рідній школі. І від візуалізації освітнього матеріалу учні та вчителі були в захваті.
Ми зібрали цілий клас, під'єднали це все. Ну, сказати, що це був вау-ефект, нічого не сказати. Вони настільки були задоволені.
Подібні голографічні відображення в своїх шоу використовують цирк Дю Солей та провідні кінематографи. Дмитрові у створенні візуального помічника вчителя допомагали педагоги, батьки та фінансова підтримка благодійників.
Під кінець новина для всіх, хто хоче розмовляти українською нормально, а не як я. Якщо ти вирішив, що не хочеш, щоб щось пов'язувало тебе із руснею, навіть мова, то для тебе є дуже цікава пропозиція. Є такий проєкт «Єдині». Там у режимі онлайн протягом 28 днів ви будете проходити навчальний курс. Після закінчення обіцяють, що ви будете аж щебетати рідною мовою. Треба буде теж спробувати.
Саме головне, що курс абсолютно безкоштовний і учасникам щодня надсилають завдання для закріплення здобутих знань. Посилання до цього проєкту є на нашому сайті. Пошукайте в описі під цим відео. Це були основні події цього тижня, незважаючи на відсутність енергопостачання. Перевіряйте інформацію, котру отримуєте у мережі, і утепляйтесь, і чекайте на перемогу наших ЗСУ. Слава Україні!